Раз і два. Все, ковтайте.
Маріана Дяденко разом зі своєю дочкою Евеліною переїхала з Києва до родичів у Рівне. Розповідає, прийшли до Центру первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний», аби отримати загальне щеплення.
Нам півтора року і вже по календарю щеплень ми вже повинні були прийти з початку квітня. А оскільки ми не знаємо, коли повернемося, то вирішили не чекати, не затягувати цей процес, бо ми чітко дотримуємося календаря щеплень.
Та воно боліть не буде, дочечка.
Боліти не буде. Все, молодчинка, тримайте.
От і будеш все, дивися, все. Тримай, тримай саменька ручкою, тримай. Все, доця. На мою думку, якщо вакцина провірена і е, дає ефект, що дитина дійсно буде здорова, то я рахую, що треба її робити. Якщо якісь сумніви, то ясне діло, що ну, батька вибір є і мами. Я думаю, що тато з мамою має оприділитися, перш ніж йти у лікарню.
Попередньо лікарі центру телефонували батькам, дітям яких, згідно графіку щеплення, необхідно зробити імунізацію.
Вакцин у нас достатньо. Є всі вакцини, крім вакцини проти Б Ц, крім Б Ц Ж і гепатиту. А всі решта у нас є. Народ приходить, ну, деякі корективи внесла війна, а так все добре.
А це рівнянка Марія Андрієва з дочкою Мариною, якій два з половиною роки. Сьогодні дівчинку імунізували проти поліомієліту та дифтерії.
Дуже шкода, що ми приходимо в такий час, немирний, але тим не менше нам потрібно вакцинувати всіх нас, дорослих і в тому числі дітей.
У центрі П М С Д «Ювілейний» розпочали кампанію імунопрофілактики хвороб в рамках Всесвітнього тижня імунізації. Окрім самих щеплень, тут для матусь проводять консультації.
Враховуючи, що тиждень цієї імунізації визнаний Всесвітньою організацією охорони здоров'я як всесвітнім тижнем для того, щоб привернути увагу до питання вакцинації, то от цей тиждень буде такий більш активний. Лікарі звертаються в телефонному режимі, запрошують, переглядають всі свої графіки.
Раз, ще крапельку.
Ще відкривай ротика.
Ще раз, ще разочок. О, все, і годинку не їсте.
Угу.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.